О, батько вихідного дня. Як не хочеться, напевно, триматися сім'єю виключно заради дитини.
Почуття мають свій термін придатності. Нікіта Добринін вперше відверто назвав причини розлучення з Дашею Квітковою, і це не на користь колишньої.
Що ти не можеш любити, коли не отримуєш взаємні почуття.
Нікіта розповів, що незадовго до розриву вони вінчалися, щоб оновити стосунки та дати другий подих родині.
Але якщо і цієї енергії вже немає, не підтримується, на жаль, нічого не складається.
Добринін зауважив, що Даша є чудовою мамою, і він ні про що не жалкує, бо це того вартувало.
Я дуже щасливий, що в Лева саме ця мама, саме Даша, тому що я знаю, наскільки вона його любить, наскільки сильно вона вкладається, і це видно по дитині.
Шоумен обурений від хейту в соцмережах, коли він разом із сином пишуть йому, що він батько вихідного дня, натякаючи, що ті писаки проєктують свої травми життя.
І, напевно, горе тій матері, яка буде забороняти сину бачитися з батьком. Я не батько вихідного дня.
Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте лайк для просування цього відео та пишіть свої думки в коментарях. До зустрічі!